Все більше шанувальників звертають увагу на локаворство. Громадський рух, який закликає харчуватися місцевими продуктами, його прихильники називають як мінімум чотири причини, чому локальна продукція краще імпортної. Користь для здоров'я. Місцеві продукти, як правило, більш натуральні та здорові, ніж імпортні. Транспортування займає менше часу, тому їх не потрібно обробляти консервантами, які продовжують термін зберігання. Фрукти встигають в природних умовах і лише потім потрапляють на ринок, а не дозрівають на магазинному прилавку, як імпортні. До того ж ризик виникнення алергії на місцеву їжу набагато нижче. А ще існує теорія, що організм людини краще засвоює продукти, які виросли в його рідному регіоні, наприклад, соняшникова або гарбузова олія для українця куди корисніша, ніж оливкова. Турбота про екологію. Локальні продукти не потрібно перевозити транспортом на великі відстані, а значить, зменшується кількість вихлопних газів в повітрі, також відпадає потреба у вагонах-рефрижераторах, що дозволяє знизити викид парникових газів в атмосферу і нарешті, грамотні виробники не використовують пестициди, тим самим підтримуючи чистоту ґрунту. Підтримка місцевих виробників, почуття патріотизму благородна, але не єдина причина підтримати свого виробника. Продукція невеликих фермерських господарств зазвичай більш якісна, так як в жорстких умовах конкуренції вони борються за покупця, стежать за дотриманням санітарних умов, грамотно утилізують відходи і містять тварин на вільному вигулі і свіжому повітрі, на відміну від великих виробників, де санітарія залишає бажати кращого, а тварини страждають в тісних загонах. Є й інша вигода – локальні господарства, виходячи на ринок, створюють нові робочі місця, що не може не радувати місцевих жителів. Розвиток національної гастрономічної культури. Локаворство підвищує інтерес людей до національних страв, існують навіть ресторани, що спеціалізуються тільки на місцевій кухні, в меню яких можна побачити як зовсім прості страви, так і справжні делікатеси, наприклад, желе з ромашки з огірковим мусом або сорбет з щавлю. І якщо ви вирішите перейти на локаворство, то скаржитися на обмежений раціон не доведеться. Кожному імпортному продукту знайдеться гідна вітчизняна заміна, до того ж кухарі постійно придумують нові цікаві поєднання і страви.